Ну і ви знаєте, от така ж сама історія, в принципі, в усьому. І в малому, і в великому. Зараз вони знов продовжують про Трампа ж говорити. І от буквально вчора, понеділок, передача, Скабєєва бурно радіє тому, що ой Боже, яке щастя! Трамп і Путін поговорили по телефону, ну бо на минулому тижні Путін там сидів, щось Валдаї, гундосив, типу, мені Трамп не дзвонив, я Трампу не дзвонив, я чекаю, поки хтось позвоне, а тут з'явилася новина, що хтось комусь позвонив, його радість, радість, таки позвонив Трамп до Путіна. Ну і це ж про цю радість треба всім розказати. І, ну, тобто, не перевіряв ніхто, ну, інформації, нічого. Ну, от позвонити там, я не знаю, в кремлівську прес-службу, перевірити, це ж одна з головних програм країни. Ні, ніхто нічого не перевіряв, тому що написали десь там якійсь методичці, треба розказати, що великому нашому Путіну позвонив Трамп. Все, вони під козирьок і розповідають. Інформацію ніхто не перевіряє, нічого не робить, радісно звітують про те, як Трамп дзвонив Путіну.
Начинаем с сенсационнейших новостей. Вашингтон-Пост сообщает, что Дональд Трамп уже созвонился с Путиным. Телефонный разговор якобы состоялся 7 ноября. Именно в этот день Путин, помните, выступал на Валдае. И неизвестно, состоялся ли звонок до выступления или после него. Во время звонка якобы был затронут и вопрос территориальной целостности Украины, и Трамп якобы готов обменять землю на мир. Вашингтон-Пост утверждает, что Киев был проинформирован и не был Киев против звонка. Украинский МИД эту информацию уже опроверг. Ну, то есть главный принцип киевской дипломатии – ничего об Украине без Украины – Трамп растоптал еще до вступления в должность.
Ну, бачите, тобто, взагалі, в неї тільки один сумнів. Це було до того, як Путін виступив, чи після того. Це те, що я давно кажу, що в Росії не існує ніякої журналістики в принципі. Тобто там існують от державні медіа, на які присилають якісь методички, вони мусять їх відпрацювати. І от кілька днів було важливо для Кремля, щоб по методичкам казали, що був дзвінок, так, і це все дуже важливо, щоб весь народ російський і всі взагалі почули про те, який важливий Путін, що йому Трамп позвонив в першу чергу, і от вони щось там говорили, і що Україні, звісно, капець, це зрозуміло, це головна думка цієї всієї було розмови, але ж, ну, стало зрозуміло, що в якийсь момент Ну, вже просто прес-служба Трампа буде це спростовувати. І прес-служба Трампа таки це спростувала, сказала, ні, не було такого телефонного дзвінка. І от конкретно на цій передачі у Скабєєві пройшло 30 хвилин передачі від того, як вона розповідала, який був телефонний дзвінок і як українці вже все їм капець, пройшло 30 хвилин, і дивіться далі.
Ну и пресс-секретарь российского президента Песков только что, ну, наверное, к сожалению, опроверг сообщение газеты «Вашингтон-Пост» о том, что Дональд Трамп провел телефонные переговоры с Владимиром Путиным. Песков заявил, что это чистая выдумка, ложь, полностью не соответствует действительности. Более того, Песков сообщил, что конкретных планов по контакту Трампа и Путина нет.
Откровенно лгут о телефонном звонке между Трампом и руководителем нашей страны.
Боже, а хто ж це бреше? Хто ж ці люди? О, невже Скабєєва? Причому от сказали зранку казати одне, кажуть, змінилась там, тепер треба методичка інша, треба казати, що не було дзвінка, абсолютно не змінюючи виразу обличчя, гонять так, ніби так і треба було, ні, не було ніякого дзвінка, все, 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 все. А до того перевірити, ні? Ну, Пєскову, знову ж таки, ще раз позвонити, до того, як це пускати в ефір. А? Ну, знову ж таки кажу, це от що сказали казати, те й говорять. Не існує там ніякої журналістики. Вони просто як папужки. Їм написали текст, сказали його озвучить, озвучили. Це просто підставки під мікрофон. Це не люди, не журналісти. Це машини. Це такі, знаєте, такі роти, які розмовляють. Ну і от вже буквально тут же вони почали ці роти, які розмовляють, розповідати, як вони розуміють, чому Пєсков змушений оце все скасовувати і виправдовувати. Але все одно, ну Трамп же хоч з нами говорить, і це вже чудесно.
Я понимаю Пескова, который там говорит о разговорах телефонных между нами и президентом США. Но я не очень хорошо отношусь к некоторым нашим экспертам, которые вдруг сразу заверещали, что ну, Трамп ничего не решает, он пришел, он как бы он против нас тоже санкции кучу ввел, да что мы там рассчитываем на него? И я тоже на него не рассчитываю, когда я вспоминаю вот о гражданской войне. Конечно, я тоже не рассчитываю, но я вот у вас в эфире перед выборами сказал за Трампа, да, что я за него, хотя многие там топили против. Почему? Не потому, что он союзник, а потому, что он хотя бы разговаривать готов.
От виявляється, в чому велика радість. Він не каже, що вбивця, диктатор і негідник. І тому така радість. Ну і дуже чітко, от, я вважаю, от це настрій російських пропагандистів, чому вони так оце з Трампом носяться рік. Буквально про це, що от як оце от дуже вони хотіли, а тепер як же ж гарно, що він виграв. Чому це все відбувається, розказав Соловйов. Може, не хотів він, щоб це так прозвучало, але вийшло, що прозвучало саме так. Тому що навіть про вибори в Росії російські пропагандисти так не говорили багато, як про вибори в Сполучених Штатах. От про вибори в Росії вони говорили тиждень, а про вибори в Сполучених Штатах рік. А чому? Ну, а тому.
Вот это заглядывание за кулисы американской политики, это страстное желание угадать. А вот пришел новый хозяин, как нам быть, а давайте дадим ему совет. Это не является государство независимыми. Это клиентела, которая сейчас решает главный вопрос. Сменился барин. И вот вокруг пошла такая паника. Вот раболепствующие думают, а что ж теперь делать, а как же, а мы же, а вот же, а тут же.
Ну, барін – це для росіян взагалі важливо, це свята фігура, і, звичайно, за цим це треба слідкувати. Ну, куди ж російська людина без баріна? Нікуди вона. Більше того, не тільки без баріна, а без барині навіть. Те вони вже обговорюють, а хто ж бариня та нова прийшла? І, звісно, там вони вже перестаралися. Вони спочатку зробили щось, мабуть, хотіли натякнути, щось таке, що вони щось якісь це, а потім зрозуміли, як облажалися.
А вот так Мелания выглядела в 2000 году. Смотрите, обложка глянцевого журнала GQ. Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре. В самом журнале сексуальные фото Мелании у частного самолета и на его борту. На одном из снимков модель в бордовом белье лежит на синем ковре с изображением большой печати США, государственной эмблемы Америки. Как будто в редакции мужского журнала что-то знали заранее о будущем своей модели.
Ну, борці со скрепами, звісно, перестаралися. Тому що спочатку це показують, да, а потім будуть бігати і вибачатися, і казати, що щось неправильно їх Трамп зрозумів, або щось, може, неправильно, це взагалі цього не було, це знову все перекрутили західні ЗМІ, знову будуть розповідати, ну, Трамп же хоч розмовляє з нами. Ну, не те, що не розмовляє, то таке, ну, хоч намагається розмовляти з нами. Ну, це ж потім буде оце от Після яких ще одного щось такого по російському телебаченню. Вони ж не можуть це стримати, щоб як-небудь таке от якусь гидотку не показати. Таке враження, що вони просто трошки, в них це хвороблива тема завжди, і вони якось, ну, важко людям стриматися. Вони, я ж кажу, спочатку показують, потім думають, чи варто це було показувати. А потім вирізають з ефіру, очевидно. Ну, а що ж робити? Ну, тому і це вже також на от офіційних їх ресурсах все так затуманено, все так, знаєте, заблюрено, доводиться шукати десь по якимсь там в інтернеті якісь там зовсім інші там посилання, вишукувати, де і коли вони це зробили. Ну, така нелегка доля, знаєте, російського пропагандиста. Ще більш вона нелегка, коли треба казати, який при цьому всьому от, великий їх Путін, який сидить і чекає, доки йому зателефонує Трамп, і оце постійно ниє, що він йому не телефонує або якось не так телефонує. Це. Ну і, звичайно, те, як про великого Путіна розказав Кисельов, ну, також, прямо скажемо, ой.
Отвечал на вопросы Путин после того, как выступил с концептуальной речью, текст которой был написан, а значит, выверено каждое слово. В какие-то моменты Путин отвлекался от подготовленного текста и обогащал его личными воспоминаниями. Слушали его словно гуру. Да оно, по сути, так и есть. Путин – безусловный патриарх мировой политики.
Приезжаешь на ту же самую «восьмерку», но становится ясно, что до встречи в рамках «восьмерки» уже собралась семерочка. И между собой что-то пообсуждали, в том числе в отношении России. А потом приглашают Россию. Ну, так смотришь на это, с улыбкой смотрел сегодня. Но а на практике и так красиво обнимают, и по плечу похлопают. А на практике-то делают все наоборот. И все это, и все наступают, и наступают, и наступают.
Такий, знаєте, гуру, всесвітня ображенка така, яка просто ниє і ниє. В кожному виступі обманули, мене обманули, мене там обманули, мене тут обманули. От побачите, пройде півроку, і він буде розповідати, як його вже обманув і Трамп. І точно так буде стояти і казати, він же мене обнімав, по плечу оце плескав, обіцяв і обманув. Тому що такий він гуру ображений. Одним тільки росіянам це можна зрозуміти в їх шапочках з фольги. Всім іншим без шапочок ніяк. Побачимося.